Ай, блін! Старий анекдот розказати. Чуєш, що края приходять, да? Добігалася. Пахло горілим панцирем. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні готуємо раків. Куда лізеш, глянь? Чуєш, що края приходять, да? Водичка закипає? Закипає водичка. Нічого нового я вам не покажу, але все одно якісь дрібнички присутні. Та й взагалі згадайте, як у дитинстві смажили їх на вогнищі біля річки, нанизавши на паличку. Без солі, пахло горілим панцирем, але той смак незабутній. А! Втікача піймали, друзі. Дуже бажано їх почистити, цю кишечку витягти. Плавничок середній берете, так туди, сюди. І кишечка, ого, кишечка. Нормально покушав. <laughs> Це займає буквально хвилин 10, щоб можна було потім спокійно смакувати. Ай, блін! А! Ніхрена собі! <laughs> Ти розумієш? Це при тому, що Архипич знатним раколовом колись був. Шкільні друзяки не дадуть збрехати. Ото ми їх ловили. Варили з укропом, їли. Ну а пізніше пішло пивко. Раки обов'язково мають бути живими, і їх треба гарненько вимити. Маркіза, ти що таке перелякане? То раки. Не бачила ніколи. Промиваємо раки, гарненько промиваємо. Ти знімаєш маркізу, ось о, дивися, добігалася. Нормальний ход. Пантера, лев, кролик і ягуар. <laughs> Самшит, глянь який стовбур. Далі саме цікаве, що ж я додаю у воду. Обов'язково гарненько присолюю. Додаю укроп. Якщо є старий з зонтиками, взагалі бомба. Ніяких спецій та приправ, то вже будуть не раки, але можна додати дольку лимончика, він забере неприємний запах, якщо він присутній. Отак відрізаємо, наприклад, четверту частинку. Далі можна додати пастернак. Також не завадить корінь і стеблі селери. І відправляємо у казан. Оце так аромат. Грамів 100 горілки теж не завадять. Нехай трішечки покипить. Хвилин на 10-15 відправляємо в казан. Я ще чув таку байку, що треба їх опускати отак вниз головою. Мабуть, щоб не мучились.
Треба вогню додати. Хвилин через 10 знімаємо з вогнища і ще залишаємо хвилин на 20. Все в нас дуже гарненько. Минуло хвилин 5 і тепер я додаю трохи вершкового масла. Десь отак. Від масла пішов дуже класний аромат. Минуло хвилин 10, раки готові, знімаємо з вогнища. Опа. Минуло хвилин 20, дістаємо з водички, нехай вихолоняють. Ось такі гарненькі раки у нас. Парують. Нехай вихолоняють і організуємо подачу. Не бойся. Тут на бокалі у мене написано «АРХИПИЧ на кухні», бачиш? Подарок. Его Величество, короче, царь. Ну що ж, друзі, я вам показав свій варіант приготування раків. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. А зараз до нових зустрічей.